І на сам кінець я сумнівалася, де саме треба розказати про спільну заяву, вирішила все ж таки поставити її сюди, оскільки спільна заява – це часто мемо, яке підтримує декілька організацій. Коли ми хочемо просувати певний курс дій, певні рекомендації, і є партнери, які нас підтримують, то відповідно під тим самим переліком рекомендацій просто підписуються декілька організацій. Це стає спільною заявою, це поширюється, можливо, на сайтах організації, а можливо, і також в засобах масової інформації. І, власне, от мемо, про яке ми з вами говорили, стає спільною заявою. На слайді, який ви зараз бачите, можете бачити те, як приклад одного дослідження, по суті, став основою для, ну, напевно, всіх жанрів, про які я щойно вам розказала. Було велике дослідження про досвід врегулювання конфліктів у світі, який підготував Центр «Нова Європа» у 2015 році, для того, щоб з'ясувати, який алгоритм дій потрібен для того, щоб виконати Мінські домовленості так, щоб це не було загрозою для українського суверенітету, для українських інтересів. І було велике дослідження на 200 сторінок, був менший policy brief, була інфографіка, яку ви бачите, було мемо з переліком рекомендацій, яке стало спільною заявою, оскільки під ним поставили свій підпис 6 організацій. От, власне, в одному дослідженні об'єдналися всі жанри. Ну і на сам кінець кілька слів про оці такі допоміжні жанри, про які я говорила на початку, про статтю і про колонку. Ну, вони, звичайно, близькі між собою, особливо якщо ми їх пишемо як гостьові автори, оскільки стаття чи так звана журналістика рішень, ну, її можуть продукувати як штатні журналісти певного видання, так і ми, як, так мовити, запрошені автори, які просто пропонуємо свій матеріал певній платформі, певному виданню. А колонка пишеться гостьовим автором by definition, та за визначенням. Але в будь-якому разі ми говоримо про матеріали, які спрямовані на заклик до дії. От в цьому, власне, ключова відмінність будь-якого аналітичного матеріалу від звичайної статті. В аналітичному матеріалі ми закликаємо до дії, закликаємо щось змінити. Приклад, який ви бачите на екрані, от стаття «Чи потрібен сміттєспалюванню зелений тариф?». У невеликій статті на, умовно кажучи, якусь там 600 тисяч слів, автор розбирається, потрібен чи не потрібен зелений тариф для сміттєспалювання, і дає свою рекомендацію, так чи ні. Колонку, інший приклад, який ви можете бачити. Ну, власне, ці два приклади вони подібні між собою, тут складно сказати, це точно стаття чи точно колонка. Приклад колишнього прем'єр-міністра Швеції Карла Більда, Його колонка на тему того, як можна уникнути Брекситу. Ну, як бачимо, уникнути Брекситу не вийшло, але спосіб рекомендації, заклик до дії таким чином може бути опублікований як розширення вашої такої основної форми інституційної, тобто у вас є дослідження і ви по ньому пишете колонку, так і часом буває, що навіть колонка чи стаття є самостійною аналітичною роботою, написаною, ну, як правило, тому що щось є гарячим чи актуальним.